Ну що ж, пані і панове, нарешті сьогодні в Славську відбулася така шикарна гроза, тривала. Ось бачимо результати в небесах, які вони чудові, фантастичні просто. Ось там їдемо далі, вдалині на закарпатський напрямок. Вже таке небо теплих барвів. Не знаю, камера, здається, не бере, як я хочу, як я бачу. Ну, тим не менше. Ось яка краса. Ось так, дивимося. Художники, пильнуйте, не тільки насолоджуйтесь, а вивчайте і малюйте. Ну, а зараз потихеньку повертаємося ліворуч. Ось бачите, як туман малює, яку красу. Фантастично. Я сам такого давно не пам'ятаю. Не тільки цього року, а взагалі. Дуже була тривала, потужня, страшенна, можна сказати, гроза. Правда, добре, що вітру не було. Але блискавки такі були. Я не писав, бо небезпечно було. Хотілося, але спостерігав. І грім. Так що природа просто свіженька стала. Фантастично. Повітря божественне. Тому не тільки озон тут, багато що ще з'явилося. Отож, я трошки коментую для того, щоб ви, хто буде дивитися це відео, відчули. Але в першу чергу пильно і уважно дивіться. Медитуйте. Над моїми відеозйомками треба медитувати. Іноді я і мовчки пишу все-таки. Ось там у мене, секундочку, на балконі, на галереї, є один дядько. Дядько-художник. От уважно дивимось. Ну, камера більше не притягне. Завтра розкажу, хто це. Він теж насолоджується з того боку красою. Хочу сказати, що деякі відео, та не деякі, багато відео будуть використані як і вертикальні ті котрі шортс, так і горизонтальні в першу чергу навіть можливо, для створення таких більш тривалих, цікавих кліпів з музикою. Як це вийде, ще не знаю. Треба знайти відповідних музикантів-виконавців, може й композиторів-виконавців, які би свою власну музику могли писати під такі відеозаписи, такі красиві пейзажі. Це часто можуть бути тривалі, не тільки 10 хвилин, а можливо навіть години. Я за цей час записав понад 1400, здається, відео, чи 500 вже може, які є на YouTube каналі моєму. І 95% з них це все просто природа.
Ну, на цьому наразі призупиняємось. Хочу перемістити локацію, але щоб не дуже тисло, я краще камеру відключу і перейду. Ось тут ще трішки варто. Оця частинка неба дуже цікава. Ось вона. О! Це супер, чудово. Такий теплий туман там, тому що під сонцем, ось якщо порівняти, ще раз хочеться переміститися, ось тут холодний такий, так, в тіні, а там дуже теплий.